Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, після прес-конференції Олександр Усик дав цікаве інтерв'ю, в якому поділився свіжими думками про свого майбутнього опонента Тайсона Ф'юрі. Адже вже 17 лютого вони зустрінуться на рингу в Саудівській Аравії. Цей бій та багато інших транслюватимуться в нашому телеграм-каналі в описі під відео, тому підписуйтеся. А тепер перейдемо до інтерв'ю. Олександр Усик розповів про свої очікування.
Я просто радий, що я в цьому якось приймаю участь. Я за це не думаю, у мене ще кемп мене чекає важкий попереду. Неймовірні мої потужні запливи, заїзди, забіги, спаринги. Я взагалі не думаю за Тайсона Ф'юрі. Якщо б я його тут не бачив, щоб він мені на глаза не попадався, я б за нього і не думав.
В Усика запитали, чи нокаутує він Тайсона.
Ми це побачимо 17 лютого.
Чи готовий ти до ігрів розуму, щоб залізти Ф'юрі в голову?
Так я вже там у нього в голові.
Який ти там?
Запитайте в нього. Напевно, я там танцюю і співаю. Там за берегом стелиться чорний туман, вітер знову сумну звістку нам принесе. Ми зламали вже саме останній кайдан, ворог хоче забрати у нас геть усе, він спроможний лише на підлий обман, смерть і біль він за віком несе, але нас не зламати, це наш вічний стан. В наших жилах кров всіх тих незламних тече. Бум, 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 бум.
Nice.
Що далі після Тайсона?
Діти, родина, відпочинок, рибалка, баня, червоне вино.
А як готуєшся до бою?
Я не буду розказувати вам, зараз ви йому покажете, він побачить.
Ціль нокаут?
Перемога.
Ти зрозумів особливе із поєдинку з Френсісом Нганну, щось таке нове відкрилося?
Все, що мені треба було, я побачив, і все, що я побачив, я буду використовувати.
Потім Олександр Усик висловився щодо грудневого мегатурніру, в якому буде виступати Ентоні Джошуа, Деонтей Уайлдер та багато інших боксерів.
Я взагалі не спостерігаю зараз за новинами, я тільки від вас, ну я там дивився там трошки в Інстаграмі, якась прес-конференція, да. Все, що буде відбуватися між цими хлопцями, мені здається, це надзвичайно круто. Хай боксують, хай переможе сильніше. Я не можу виділити, хто це зробить, тому що я не експерт боксу і не хочу бути експертом на даний момент.
Щодо реваншу з Тайсоном Ф'юрі Усик сказав: "Це питання до промоутера, не до мене. Що Ф'юрі робить найкраще? Багато говорить. Як щодо техніки, яку будеш використовувати?
Та ну опять ви мене, ну я ж вам не скажу, ну як це?
I will never tell you.
Це мої секрети, які я буду використовувати. Як я можу вам це розказувати?
Можеш розповісти хоч якийсь секрет?
Він запитав, який у тебе план. План у мене кримський.
I quit! Finish!
Це найважчий поєдинок?
No.
Чому? Чому ні, скажи?
Ми ж ще не боксували. Та це просто спорт, це бокс.
Зараз у нас, у українців, і у мене особисто найважчий fight – це боротьба з ворогом, який напав на нашу країну.
А як ти можеш тримати фокус і концентруватись на спортивній кар'єрі, коли таке відбувається у твоїй країні?
Тому що таким чином я допомагаю тим хлопцям, які боронять нашу країну. Не треба фокусуватися на тому, чим ти не володієш, в чому ти не можеш якось управляти.
Не можеш керувати.
Да, не можеш керувати. Треба робити фокус на те, в чому ти зможеш бути кращим.
Також Олександр Усик прокоментував агресію Тайсона Ф'юрі під час їхньої битви поглядів після прес-конференції у Лондоні. Послухайте, я вважаю, що на прес-конференціях Тайсон номер один. Він багато базікає. Я не можу переговорити Тайсона. Я намагаюся, але я думаю, що для мене це неможливо. Тайсон перший, коли йдеться про бла-бла-бла. Це добре, я поважаю Тайсона і його команду, я так живу. Але коли Тайсон торкається мене, я готовий битися, я завжди готовий битися. Щоразу, щовечора я готовий битися, але прес-конференція – це шоу. Для мене це життя, але якщо ти хочеш штовхнути мене, то я не стоятиму розслабленим. Це моє місце, будь ласка, не торкайся мене, ми поговоримо на рингу. Потім Усик висловився про боксерів грудневого мегатурніру. Я гадки не маю, як складуться ці бої. Я просто побачив новини у ЗМІ. Як звичайний фанат, я вважаю, що це круто. Це хороший вечір боксу, хороші бої. Джозеф Паркер проти Деонтея Уайлдера – хороший бій. Ентоні Джошуа проти Отто Валіна – хороший бій. А ще поєдинок Даніеля Дюбуа проти Джарела Міллера. Хоча Міллер дуже багато базікає, мені не подобається цей хлопець. Щодо Тайсона Ф'юрі, то він теж висловився в бік Усика. Просто треба подати йому урок боксу. У будь-якому разі я хочу виграти цей бій та можу це зробити. Усик 75-кілограмовий боксер-аматор. Це факт, це не я вигадав, ідіть і подивіться. Після чого Ф'юрі заявив, що відмовиться від більшості поясів, коли переможе Усика. Немає сумнівів, що перемога буде за мною у бою з Олександром Усиком. Я чемпіон WBC та лінійний чемпіон. Також утретє виграю пояс Ring Magazine. Інші титули мене не особливо турбують. Я від них відмовлюся і дозволю комусь іншому поборотися за ці паски. Я залишу собі те, що назвав. Що ж, поки що це все. Ставте лайки, пишіть коментарі та діліться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал в описі під відео. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!